З вами компанія Електромотор. Сьогодні будемо розмовляти про вальцові станки. Електричні для металообробки, для роботи з листовим металом. Не було їх на ринку, були тільки під заказ. І зараз з'явилися вже на складі є. Можна відвантажувати. Торгова марка CORMAK, є три види моделей. А давайте подивимось невеличке відео.
Вітаю! Представляємо вам трьохвалковий вальцювальний верстат по металу від польської компанії CORMAK серії Е Р С тисяча триста на півтора. Дана модель призначена для прокату листового металу та отримання циліндричних, конічних та дугоподібних виробів. Асиметрична конструкція передбачає здійснення підгинання переміщенням заднього валу. Основною відмінністю даних верстатів в порівнянні з легшими верстатами даної серії є наявність двох маховиків, за допомогою яких здійснюється переміщення заднього та нижнього валів. Причому вали переміщуються паралельно до верхнього, що мінімізує перекоси та дозволяє прокатувати рівні циліндричні вироби. Бокові стійки Е Р С тисяча триста на півтора відлиті з чавуну, що забезпечує жорсткість конструкції та точність позиціонування валів.
Ну, що е, є бажання вам сказати, наші покупці. Ці станки на сьогодні є на складі в Києві. Відвантажуємо по всій Україні. Ми офіційні дилер, дилери торгової марки CORMAK. Польська на гарантії, нормальний сервіс, ну і ціна. Ціна на сайті стоїть, стоїть рекомендована роздрібна, тобто вона одинакова у всіх дилерів, які працюють по цій торговій марці. А написали Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять. Це мій Viber особистий. Ну і ми з вами домовимося, щоб була б нормальна ціна і вам було вигідно купити, а нам було вигідно продати. Завжди домовимось, тому телефонуйте, пишіть і будемо знаходити якусь спільну точку зору, щоб купувати було всім вигідно. Вообще, по всім металообработки пишіть. Зараз дуже великий вибір станків і металообработка гарно продається, тому всіх чекаємо в нашій компанії. Ми невеликі і завжди домовимось по ціні з усіма нашими покупцями.